Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Загадковий пан.
Пані Полліанно! Досить уже з вас цієї роботи, бо мені вже шкода на вас дивитися.
Ненсі, та все гаразд. Ця робота мене зовсім не втомлює. Та що ж воно мені у ніс залітає?
Бо ви надто сильно стукаєте. Ось. Ось, зітріть з рук борошно.
Ва, ти така здібна! Не дивно, що тітка зробила тебе моїм учителем.
Тільки не називайте мене вчителем.
Ти пояснюєш усе набагато краще за тіток жіночої асоціації допомоги. Мені одразу стає усе зрозуміло.
Мені дуже приємно це чути від вас, панянко.
Чесно кажучи, мені ніколи не подобалося готувати, але завдяки тобі час на кухні став проходити дуже весело.
Я з нетерпінням чекаю приходу середи і четверга. Я ще з вечора в приємному хвилюванні гадаю, чого вас навчити цього разу.
Ого, яка я рада чути, що тобі ці уроки теж приносять задоволення. Яка це радість! У дні, коли у мене по розкладу уроки готування, я радісна із самого ранку. У ці дні читання у голос мене не обтяжує. А на уроках гри на піаніно пан Франк завжди каже, сьогодні ви у чудовому гуморі.
Що ж мені робити? Ви так мене розхвалили, що я зараз почервонію.
О, Ненсі, твої щоки у борошні.
Оце так.
Мені дивно, чому тітка Полі ніколи не сміється?
Знаєте що? У мене складається враження, що її зовсім нічого не радує.
Я зараз читаю з нею книжку «Аліса у країні чудес». Це оповідання дуже цікаве і до того ж таке смішне, що іноді я просто не можу стримати свій сміх під час читання. Часом я питаю тітку Полю, чому оповідання таке смішне, але...
І ваша тітка сердиться на вас.
Спочатку вона сердилась, а тепер робить вигляд, що їй байдуже. Що я такого сказала?
Знаєте що? Я думаю, що пані Полі вже втомилася вас сварити.
Саме так. Для пані Поллі було дуже виснажливим щодня навчати Полліанну читати й шити. Адже ця дівчинка здавалась найбільш незвичайною дитиною у світі. Однак пані Поллі була не тією жінкою, яка могла відмовитися від своєї відповідальності та обов'язків.
Ех, зіграйте, будь ласка, ще раз цей уривок.
Ну, і так. Бувай!
Гарного дня, бережіться.
Дякую. Чіпмене, іди до мене.
Бувай, Ненсі.
Полліанно, ти знову сьогодні біжиш на прогулянку?
Ну, звісно. Якщо я хоча б один раз не прогуляюся, день можна вважати марним.
А як на мене, то без діла вештатися довкола зовсім не цікаво. Так, адже тут зовсім немає дітей, з якими можна було б погратися.
Пусти, мене це зовсім не бентежить. Дивіться. Ліси, дерева, річки та озера. Усе це таке гарне, ніби на картинці. До того ж у місті живе дуже багато людей. За ними так цікаво спостерігати. І скільки б я це не робила, мені ніколи не набридає.
Оце так. Я й не знала.
О, чіп мене! Зачекай. І чіп мене!
Все ніяк не можу повірити, що ця дитина кровна родичка пані Поллі. Так, це правда.
Ва! Яка краса! Зачекай! Доброго дня!
Ну і як усе минулося?
Завдяки вам все було чудово.
Погляньте, це ж та сама дівчинка.
Доброго дня! Сьогодні прекрасна погода.
Так, доброго дня.
А ти, я бачу, сповнена силою, панянко.
Так, дякую.
Я раніше її ніколи не бачила. Хто вона?
Це осиротіла донька пані Дженні. Пані Гаррінгтон взяла її до себе на виховання.
Неймовірно.
Так, останнім часом справи йшли не дуже добре.
Доброго дня!
Це племінниця пані Гаррінгтон.
Якось дивно вона одягнена, як для племінниці пані Полі.
Доброго дня!
Доброго дня! Напевно, такий одяг подобається їй найбільше.
А?
Він завжди такий відлюдник.
Доброго дня, пане.
Що таке з цим дядечком, що він ні з ким не вітається? Невже він не почувається самотнім, коли так мовчки проходить повз усіх цих людей?
Того вечора Поліанні не спалося. Вона не переставала думати про загадкового пана, якого вона бачила у місті. Поліанні було дуже шкода того чоловіка, адже він, як здавалось, ні з ким не міг потоваришувати.
Що трапилося? А? Доброго дня, дядечку. Погода сьогодні не дуже хороша, правда? Але я рада, що дощить не щодня.
Ти зі мною говориш?
Так, пане, я кажу, що погода сьогодні не дуже приємна. Доброго дня, дядечку. Сьогодні чудова погода, правда? А? Цікаво, може він мене не почув? Та це ж той дивний хлопчик.
Привіт! Яке щастя, що ти не впав у річку. Бачу, ти тренуєшся.
Ні, нічого я не тренуюся.
Але ж ти щойно.
Що за дурниці? Я ж сказав, що я не тренуюся.
Але я бачила, що ти тренувався, і у тебе дуже добре виходило.
Відчепися!
Не розумію, що з ним таке. От дивак. Так, оскільки на землі живе багато людей, кількість могил зростає. Цікаво, як там могили мами і тата? Як вони? Чіпмене, у чому справа? Дядечку, сьогодні ви вийшли знову на прогулянку. А ви щодня гуляєте? Я теж дуже люблю прогулянки.
Та чого ти чіпляєшся до мене щодня? Що тобі потрібно? Хто ти така?
Я Полліанна Вітер. Ви виглядали самотнім. От я і вирішила з вами поговорити.
Гм?
Я дуже рада, що сьогодні ви зі мною заговорили.
Такого я ще не бачив.
О, дивак! Що той хлопчик, що цей пан? Обидва якісь дивні. Це найдивніші люди, яких я зустрічала. Правда, Чіпмене? Доброго дня, дядечку!
Відтоді Полліанна завжди говорила із загадковим паном, коли бачила його на вулиці. Та відповіді вона ніколи не отримувала. Так минуло десять днів.
Дякую вам, панянко.
Оце так. Доброго дня, дядечко. Сьогодні така прекрасна погода. Я така щаслива.
Та чому ж ти переслідуєш мене, наче тінь?
Просто ви завжди такі засмучені. От я й подумала, що це недобре.
Не вмішуйся в чужі справи. Давай ми з тобою раз і назавжди все з'ясуємо. У мене немає часу думати про погоду. У мене й без неї купа справ. Мені байдуже, сяє сонце чи ні.
Оце так. Я так і думала. Саме тому я й розповідала вам про погоду.
Що?
Ви тільки погляньте. Гарно, правда? Вдихніть глибше. Дядечку, то що ми повинні раз і назавжди з'ясувати?
Ну, якщо ти хочеш з кимось поговорити, знайди для цього свого однолітка, а не такого, як я.
Пане, я б сама цього хотіла. Але, схоже, у цьому місті немає нікого мого віку.
Та це ж.
До того ж, мені подобається розмовляти з дорослими. У місті, де я жила раніше, я часто вела бесіду з тітками жіночої спілки допомоги. Тітка Уайт мене взяла до себе, а тітка Грей...
Ага. Ясно, ясно, я зрозумів. Отже, тепер я тобі як жіноча спілка допомоги, так?
Пане, ну що ви? Ви зовсім не такі, як тітки з жіночої спілки допомоги. Але ви такі ж добрі.
Угу.
Я побачила, як ви посміхаєтеся, і подумала, що насправді ви такі, як я і думала. Ви добрі, хоча й намагаєтеся це приховати.
Ну, дякую.
Дядечку, ви вже йдете?
Жером, за мною.
Бувайте, дядечку, до завтра.
Ти їх ні з ким не сплутав.
Мамо, що ти таке кажеш? Їх ні з ким не сплутаєш, ти ж знаєш.
Може, ти й маєш рацію, але навіть наша дружелюбна дівчинка не змогла потоваришувати з таким.
Я повернулась.
Я так заговорилася, що навіть спізнилась.
Пані, я чула, що ви стояли і розмовляли з Джоном Пендлтоном перед крамницею, це правда?
Що? З ким?
Тімоті сказав, що він бачив, як ви з ним розмовляли. Це правда?
О, то того чоловіка звати Джон Пендлтон. Він, здається, дуже хороша людина. Я вже не можу дочекатися, коли завтра знову його зустріну. У чому річ?
Дивно. Просто він ніколи ні з ким не розмовляє. Вже десять років він поводиться дуже дивно і ні з ким не розмовляє, крім тих випадків, коли він просто вимушений говорити, щоб вирішити якісь справи чи щось на кшталт того. Я чула, що він живе сам у маєтку на пагорбі Пендлтон, і в нього з прислуги лише стара домогосподарка, йому навіть їсти нема кому приготувати. Саме тому він не спускається тричі на день до готелю, щоб поїсти. І те я чула, що він замовляє лише найдешевші страви і робить це дуже тихим голосом.
Оце так. Уже пан Пендлтон дуже бідний. Яка прикрість.
Та ні, Люба, цей чоловік успадкував дуже багато грошей від свого батька. Він найбагатша людина у нашому місті.
То он воно що?
Так, саме так. Він зовсім не вміє витрачати свої гроші. Він їх лише відкладає.
Я зрозуміла. Упевнена, він відкладає гроші, щоб пожертвувати їх бідним людям.
Бути цього не може. Цей Пендлтон ще той скнара.
Тато казав мені, що дуже добре жертвувати свої гроші бідним, а самому жити скромно. Так казав мій тато.
Це правда, але насправді ми всі дуже здивовані, що Пендлтон з вами розмовляв. Це дуже дивно. Дуже.
Я дуже рада, що мені вдалося поговорити з таким загадковим чоловіком.
Але, пані Поліанно, думаю, вам не варто товаришувати з цією людиною.
Але чому?
У своїй шафі він тримає скелет.
Скелет!
Так, ходять чутки, що він ховає у себе скелет.
Ой, боженько, як він може тримати у себе таку жахливу річ?
Багато років тому він поїхав за кордон, а коли за кілька років повернувся, то говорили, що він привіз з собою скелет.
М. Усі кажуть, що відтоді, як він почав тримати вдома скелет, він став дивакуватим.
Який жах! Йому слід викинути того скелета.
Чіпмене, ти можеш повірити, що у цьому лісі стоїть будинок, у якому схований скелет? Я ні за що не повірю, що той чоловік так і робить. Так, я сама піду і перевірю. Зараз же піду. Чіпмене, а це місце і справді якесь моторошне. Так. Ось він, будинок того чоловіка.
Кажуть, що вдома в шафі він ховає скелет.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя.
Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.